Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова», у студії я, Зоряна Герело, і сьогодні у нас в гостях Валерій Дубинецький, бізнес-консультант, експерт з малобюджетного маркетингу та побудові систем подвоєння продажів у малому бізнесу. Вітаю вас!
Дякую. Вітаю вас, майже так.
<laughs> Валерій, давайте розпочнемо з того, що потрібно для того, щоб відкрити бізнес.
Що потрібно для того? Скажімо так, є різні варіанти відкриття бізнесу. Існує такий міф, що потрібно якісь певні кошти. Ну, звичайно, вони потрібні на стартовому етапі. Хоча є два варіанти. Відкриття бізнесу з вкладеннями, відповідно, з грошима або без вкладень. В принципі, я притримуюсь тієї думки, що відкриття бізнесу без вкладень, він має, скажімо так, більше успіху на реалізацію, ніж той, що потрібен з вкладеннями, особливо в той момент, коли от новачок, людина, підприємець або людина, яка хоче стати підприємцем, не має досвіду. От. І саме тому варто пробувати відкривати бізнес без вкладень, це можуть бути різного роду послуги, от саме так. От. І знов-таки першочерговим думати про те, хто буде купувати, яку цінність ми даємо на ринок, де знаходяться клієнти, і в першу чергу знайти клієнтів, навіть їм продати або домовитись про послугу, зрозуміти про те, що хочуть ваш товар, послугу, і тільки тоді вже, відповідно, знімати якісь офіси, оренди, склади, купувати товар і так далі.
Спробувати принаймні.
Це найкращий варіант відкриття бізнесу з нуля, <laughs> який є на сьогоднішній день.
Тобто, по суті, потрібно скласти якийсь бізнес-план, так? Чи, можливо, не потрібно його складати? І взагалі, що таке бізнес-план?
По суті, бізнеси, які відкриваються, ну, ми говоримо про малий бізнес, тому що ми не говоримо про великий середній бізнес або там такого крупного масштабу.
Так.
Ми говоримо про підприємців, правильно?
Так.
Якщо про підприємців, то в принципі бізнес-план як такий не потрібен взагалі. Потрібна ідея, розуміння, що це потрібно ринку. Знов таки, якщо ми говоримо про швидкий старт, то найкраще взяти те, що вже користується попитом на сьогоднішній день. Якщо це вже користується попитом, це вже потрібно людям, відповідно, ви вносите додаткову цінність, щось своє, і відкриваєте. По суті, бізнес-ідея будується на от такій концепції.
А не потрібно боятися, наприклад, конкуренції? От ви кажете, що те, що вже <laughs> продають, треба вже ніби з цього і випливати.
В тому то і справа, що потрібно боятися, якщо конкурентів немає.
Чому? Тому що в першу чергу це говорить про що? Або немає ринку, тобто немає людей, немає потреби, яку би ви закривали от своєю та й суперідеєю. Ну, я розумію, що молодь, наприклад, хоче створити новий Google, новий Facebook і мріє, що от все життя буде мріяти створити нову таку глобальну річ, і причому життя закінчиться. Так? Тому краще з таких речей не починати.
Які взагалі у нас в країні перспективи для малого бізнесу?
Для малого, звичайно, досить широкі, тому що постійно нові бізнеси відкриваються. Ідея підприємництва, особливо серед молоді, вона росте, ну, по суті, постійно прогресивно, доступне будь-яке бізнес-навчання, доступний інтернет, доступні різні матеріали, книжки, це все тільки розвивається. Якщо ми знов-таки говоримо про малий бізнес, тому от, ну, малий або мікробізнес, тому що мікробізнес – це в тому випадку, коли підприємець працює сам на себе, ну, ніби тако, сам створив собі для себе робоче місце.
Для себе роботу.
Да. Це мікробізнес. Малий бізнес – це вже коли є хоча б невеличка команда, 1, 2, 3 чоловіка, там 5 чоловік, скажімо так. То будь-яку справу можна з цього почати, і ніхто абсолютно не заважає. Єдиний податок тому дозволяє, і ніяка там фінансова криза чи світова криза, вона не може впливати і не буде впливати на тих людей, які дійсно приносять цінність на ринку, розвиваються і саморозвиваються в цьому напрямку, щоб вдосконалюватись. Більша проблема в тому, що переважна більшість, біля 90% підприємців існуючих, тих, що на сьогоднішній день є, вони насправді якби знаходяться в такому стані, що от мене все влаштовує. Це найгірший стан для бізнесу.
Тобто не хочуть розвиватися взагалі, так?
Абсолютно. Це от в Україні є таке розуміння, навіть у нас в місті, да, аби не хуже, аби не гірше.
<laughs> Так, є таке.
І це величезна конкурентна перевага для тих новачків, які створюють нову справу. Вони дуже легко можуть забрати, конкурувати і забирати клієнтів, перетягуючи їх на себе, даючи найбільшу цінність тим людям, які дійсно от нічого не хочуть, їх влаштовує та доля прибутку, яка є на сьогоднішній день.
Ну, але для того, щоб розвиватися, так, це ж потрібно, знову ж таки, вкладання якихось коштів. І дивлячись, який бізнес, можливо, інколи навіть і немалих коштів.
Дивлячись, знов таки, що розуміти під вкладанням і куди їх вкладати. Якщо, ну, є різні шляхи, да, можна, ну, візьмемо, допустим, наприклад, мій улюблений напрямок, це в тому, де я експерт, де я спеціаліст, де найбільша кількість клієнтів, це магазини одягу.
Ми можемо вкладати в що? В закупку нових колекцій, пошук нових товарів, відкриття нових магазинів.
Магазинів, так.
Це один шлях. Ми можемо вкладати в залучення нових клієнтів, створення для них таких маркетингових стратегій, коли ми створюємо різні приводи для того, щоб наші нові клієнти, потенційні споживачі, вибудовувались в чергу і йшли саме до нас в магазин, незалежно від того, скільки в нас цих магазинів. І третій варіант напрямку, куди вкладати ці гроші, це в себе, в свої мізки, в своє самонавчання. По суті, третій варіант – це один з найперших і найкращих, який треба з якого почати треба робити, тому що в будь-якій компанії, а особливо в підприємництві, найкращий маркетолог – це сам підприємець. І він в будь-якому випадку має мати знання і навики маркетолога.
Тобто, по суті, я так розумію, другий варіант про те, що ви сказали, так, це вкладення грошей в рекламу.
По суті, так.
По суті, так. А яка зараз от правильну рекламу?
Да. В правильну рекламу.
От я ж, до речі, хотіла запитати, яка правильна реклама, яка зараз реклама найефективніша?
Угу. Розуміємо, є рекламний канал, це тобто рекламний канал і рекламне, те, що ми в самій цій рекламі доносимо. А якщо ми говоримо про рекламний канал, ніби там білборди, сітілайти різного роду, флаєра і так далі, тут не можна однозначно сказати, яка реклама ефективніша, і немає загального рецепту для всіх. Чому? Тому що у кожного бізнесу є своя цільова аудиторія. Наприклад, якщо ваша цільова аудиторія – це люди старшого віку, наприклад, або пенсійного віку, ви щось таке продаєте, то давати рекламу в інтернеті, наприклад, як рекламному каналі, змісту якби немає, ну він ніби є, але ефекту від того ви отримуєте досить мало.
Немає.
Якщо ви дає, або навпаки, да, ми розуміємо, якщо наша цільова аудиторія молодь, звичайно, ми вибираємо той рекламний канал, яким ми найшвидшим способом можемо достукатись до цього клієнта, яким швидшим способом ми її знайдемо. Тому в кожному бізнесі працюють різні рекламні канали, і тут однозначно оцінити, які саме, от, таким чином не можна, да, дати відповідь на це питання. В будь-якому випадку треба використовувати максимум. Наприклад, згідно моїх досліджень, опитувань, там уже 3 років роботи, я знаю, що переважна більшість біля 97% підприємців використовує буквально 3-4 види ну, от рекламних каналів. Це переважна більшість, всі Роздавали листівки. Всі майже, хтось пробував давати рекламу в газеті, хтось на радіо, і плюс ще добре працює сарафанне радіо.
Так.
Хоча існує безліч різних інструментів, малобюджетних способів для залучення клієнтів. Наприклад, там, я зробив книжку, спеціально випустив свою книгу «37 способів, малобюджетних способів залучити клієнтів без затрат», в яких по кожному з прикладами, з описом, як зробити рекламу і який канал саме і для чого він слугує, яким чином отримати максимально найбільшу ефективність, розписав книжку, по-моєму, десь на 147 сторінок такої концентрованої, практичної інформації з прикладами, по суті, книга, яка потрібна кожному підприємцю. І друга частинка все-таки закінчити, тому що ми про рекламний канал, а друге про те, що знаходиться в самій рекламі.
Було так.
Тобто, що ми інформуємо, що ми доносимо до клієнта. Зазвичай малий бізнес, от, головна така велика помилка, яку я бачу, вона тотальна, це помилка, яка призводить до того, що підприємці просто втрачають всі свої кошти рекламні, да, на ту саму рекламу, надіючись отримати клієнтів, а насправді їх не отримують і ці потім розчаровуються в тому, що реклама не працює.
Розчаровуються.
Насправді це не так. <clears throat> Помилка в чому, що підприємці дивляться за крупним бізнесом, як вони рекламуються. Наприклад, там крупна торгова марка якась там одягу, якщо не вдаватись в подробиці, да? Якийсь бренд і так далі. Відкриваючи бутік, наприклад, розуміючи, що є бренд, і мені в першу чергу треба зробити так, щоб про мій бренд знали, або про те, що ми відкрились, купують величезний якийсь білборд і кажуть, що пишуть на ньому бренд такий, то ми відкрилися, або відкриття такого-то числа.
Знали, так.
Або ще гірше, розпродаж 50%. От. І коли підходиш до таких магазинів, в яких написано розпродаж 50%, видно, що він пустий. Відповідно, такий абсолютно ефект не працює. От. Є спеціальна формула, згідно якої ми розробляємо рекламу, є у мене цілий тренінг, завдяки якому підприємці розробляли рекламу, і вже на п'ятий день, п'ятий, шостий день отримали подвоєння і потроєння продажів.
Ого.
Формула дуже проста. Останній приклад зараз в Одесі клієнти зробили, і в 2,5 рази 3 дні підряд виручка була більша. Хоча цільова аудиторія була така високого класу, і я точно сказав, що в принципі листівка буде працювати погано, але тим не менше отримали ріст стабільний в 3,5, в 2,5 рази щодня. От. І формула дуже проста. Це увага, інтерес, Увага. Тобто ми визиваємо увагу чимось цікавим на нашій листівці, давайте розберемо. Інтерес, тобто там продовжується з конкретними словами, з емоціями, з тим, що людина отримує.
Цікаво.
Потім спеціальна пропозиція, в якій, ну, бачачи яку, людина розуміє, що в принципі відмовитись дуже якби не хочеться, тому що втратиться. І ми ще підкреслюємо цю всю втрату обмеженням події. Тобто вона
Конкретну дату вписуємо чи терміни, так?
да, дуже, дуже короткий термін, дуже добре працює 2 дні, ще ідеальніше один день, от, тільки сьогодні. От, і слідуючи такою формулою, вже можна подвоїти, ну, і покращити набагато більше відгук від реклами. Тому важливо саме от та інформація, яка міститься в рекламі. Якраз в книжці про те чітко, детально розписано, розказано. Просто не зробити рекламу, в принципі, тяжко буде.
Тепер ми, так як ми поговорили про рекламу, ще буде в мене таке запитання про антирекламу, так? Коли є якісь твої колеги, там конкурентні фірми, там ті ж магазини з одягом, які, ну, умовно кажучи, так, пускають такі не дуже добрі слухи, якби про ту конкурентну фірму, ніби, ну, от, скажімо, про якийсь там конкретний магазин одягу, так, вони починають розказувати ті, хто клієнти до них приходять, що ось туди не йдіть, там поганий одяг, там ще щось, ну, от в такому значенні. Як з цим боротися?
В принципі, ви не можете боротись з тими людьми, які про це говорять. Скажу відверто, що це відштовхує людей, покупців від саме того магазину або тих людей, які говорять погано про конкурентів.
Так.
Про конкурентів погано говорити не треба. Про них або взагалі треба мовчати, або використовувати якісь там цікаві речі для того, щоб перевести це в позитив. Як перевести в позитив? Брати відгуки від клієнтів, показувати ці відгуки від клієнтів, брати відгуки в відео, в текстовому варіанті і про це ставити в себе там на сайті, в магазині і так далі.
Магазин.
Тобто, показуючи соціальне підтвердження тому, що у вас хороший магазин. Найкраща реклама – це ваші хороші клієнти, які дають позитивні відгуки.
Які самі дають відгуки. Сьогодні, в принципі, ну, ні для кого не секрет, так, що в нас не дуже, скажімо так, легкі часи, так, в таких умовах, як от ви свій бізнес просуваєте, як ви його розвиваєте?
Мій бізнес будується дуже просто, тому що є така З 2000 року почалась цікава річ, яка називається інтернет.
Так.
І інтернет, це, для тих, хто ще не розуміє, це взагалі дуже широка якби сфера для діяльності. 95% бізнесу мого якраз проводиться через інтернет, тому що це є і онлайн навчання, це є електронні версії варіантів книг, семінарів, тренінгів. Це дуже зручно, тому що людині, яка знаходиться в будь-якій країні світу, в будь-який час, або онлайн, коли в прямому ефірі, або в запису, в зручний час зможе в спокійній обстановці, це може бути вдома, в офісі, на роботі, прослухати, навчатися, відповідно виконуючи певні завдання. От. І є персональна ще робота, яка так само проводиться через Skype. Тобто є програма, яка дозволяє, вона безкоштовна, не треба нічого робити, да, і відповідно це.
Так. Платити за неї.
Хоча є і офлайн. Є офлайн, це є семінари, тренінги, виїзні, в Київ, у Львові ми проводили, в Рівному, де залучаємо вже безпосередньо в офлайн людей, які знаходяться на місцях.
Як часто вам доводиться виїжджати в інше місто і взагалі проводити ці офлайн-тренінги?
Як я організую, то я сам організовую свій графік.
Ага, тобто
Да, останнім часом не часто, тому що клієнтів багато, загружений день саме по персональній роботі, тому офлайн, ну, якби трошки рідше. На сайті в мене є достатня кількість, ну, більше ніж достатньо матеріалів для того, щоб будь-яка людина змогла збільшити свої продажі від 20-30%. Навіть є людина, яка прочитала безкоштовну книжку «12 способів збільшення продаж і прибутку в малому бізнесі», і через декілька днів в неї виросла виручка в 3,5 рази. Це тільки тому, що вона це зробила.
<laughs> те, що прочитала.
Не тому, що там є якісь чарівні рецепти, про які, скажімо так, от, нажав і вони працюють.
І все.
Ні, просто їх треба зробити і отримати результат. Ось і все.
Розкажіть детальніше про ці тренінги, які ви проводите.
Про тренінг. Я би більше про результати, мене цікавить, тому що <clears throat> в моєму бізнесі, в принципі, працювати з однієї сторони складно, з другої сторони легко.
Давайте про результати.
Чому легко? Тому що, перше, я гарантую результат. І друге, якщо людина не отримує результат, то вона абсолютно нічим не ризикує. Не ризикує, тобто, якщо це була покупка якихось моїх курсів, тренінгів, то вона має 100% гарантію для повернення грошей без пояснення причин. Тобто просто каже, мені не сподобався, я кажу, не питання, окей, це ваша справа. Тому і саме тими результатами я більше, скажімо так, горжусь, тому що в мене на сайті є Більше сотні відгуків з конкретними результатами. Це конкретні люди, підприємці, які залишили своє ім'я, є посилання, є там на їх сторінки ВКонтакті, на e-mail, телефони. Тобто будь-яка людина може перетелефонувати, зв'язатись, дізнатись.
Дізнатися, що це правда, чи це
Да, чи це так, чи це не так. Я не пишу ні за кого відгуки, тим більше, ну, це мені не потрібно, тому що це один раз зробивши так, я отримую більше, втрачу авторитет більше, ніж
ніж коли справді напишуть, якби реальні люди.
краще я буду мати менше відгуків, ніж якийсь там чорний піар чи що-небудь таке.
Так.
Тому, що ми можу сказати по результатам? Якщо ми говоримо про тренінг «Реклама, яка продає», це 7-денний тренінг, який я пошагово, покроково, там, день за днем даю як від опрацювання цільової аудиторії до виведення самої реклами на ринок і отримання клієнтів. Тобто на шостий-сьомий день підприємець вже отримує клієнтів і продажі в свій бізнес.
Це досить короткий термін, 6-7 днів.
Ні, це нормальний, ну, звичайно, там режим такий, дивлячись, як працювати, знов таки, його можна проходити, скажімо так, місяць.
Це нормально? Дивлячись, ще в кого який бізнес там
Його можна півроку проходити, да? От один день прослухав і взяв на місяць паузу. Да? А можна пройти правильно, інтенсивно, відповідно, отримати результат. Це залежить від цілі підприємця, яку він хоче для себе отримувати.
перед собою поставив. Так.
Так. Я протестував, що цього періоду абсолютно вистачає від моменту ідеї до моменту отримання клієнта. Тим більше в умовах України зараз листівки замовляються за один вечір.
Так.
От. Хоча є люди, які роблять їх тижнями. Так. Тому от, по ньому середній результат це 2-2,5 рази. Був унікальний результат 8,4 рази з одної листівки, на яку людина витратила $2.
Ого.
Вечором в вигляді тесту на під'їзді повісила листівку, ну, написала по всім формулам і правилам. І до ранку її достали дзвінками, потім вона писала, що якщо я раніше хотіла клієнтів, то тепер я хотіла, щоб вони перестали дзвонити. От, після того, ну, тобто там ще були додаткові кроки вже після самого тренінгу, ну, тим не менше, результат дуже цікавий. А зазвичай 2-2,5 рази це те, що я отримую постійно відгуки від тих людей, які по-новому проходять. І причому його можна повторювати постійно. І якраз був <clears throat> вчора консультував з Одеси клієнта і задавали питання, як часто можна це проводити.
Дуже просто клієнт отримав 5 тисяч гривень плюс виручки в день, 3 дня підряд, і я питаю, скажіть, будь ласка, як часто ви хочете отримати плюс 5 тисяч гривень? Ну, щодня.
Значить, робіть щодня.
Ось і відповідь. Да? Ну, звичайно, до певного якогось моменту, тому що треба і міняти рекламу, і міняти різні варіанти. І, звичайно, до моменту, коли вже клієнтів буде достатньо, тоді треба переходити в якість. Все залежить від того, в якому стані на сьогоднішній день знаходиться бізнес конкретно.
До вас звертаються от спочатку, так? От перший раз до вас прийшли там чи на консультацію, чи по інтернету в консультацію. Вони звертаються тільки з ідеями бізнесу люди, чи, можливо, вже з якимось своїм баченням, як він має бути, куди він має рости і так далі?
Взагалі я працюю з підприємцями, які вже мають бізнес.
Які вже стартували.
Тобто бізнес, який вже працює хоча б рік. Тобто вже відбулися якісь бізнес-процеси, вже є якась робота проведена по залученню клієнтів, по продажам, тобто вже продажі є. Приходять до мене дві категорії клієнтів, дві категорії підприємців. Перша категорія – це ті, які допрацювались, і вони розуміють, що або через місяць-два буде повна криза, тобто немає продаж, або немає достатніх продаж, щоб сплачувати оренди, зарплати і там остальні речі, або вже допрацювались, ну, вже ноль, вже ноль.
Вже, ну.
Є такі, що й мінус, тобто треба реанімувати, тобто терміново щось робити. Вони розуміють, що або щось робити і тоді можуть досягнути результати, вони шукають цю інформацію, або вони втратять бізнес, реально це буде мінус. Ми таким клієнтам допомагаємо, знаходимо шляхи і, відповідно, виводимо. І друга категорія підприємців – це ті, вони мені найбільше подобаються, це ті, в яких вже все в бізнесі добре, тобто є клієнти, є продажі, є персонал, бізнес-процеси налагоджені, є якась автоматизація. Вони навіть використовують різні маркетингові стратегії, тактики, не факт, що навіть вони можуть вже в інтернеті бути присутні і так далі. Тобто вони розвиваються, це дуже добре, але підприємець, власне, хоче більше. Він розуміє, що мій бізнес росте, але повільно. Я хочу швидше, більше, краще і так далі. Найкращий варіант – знаходимо проблеми в тому бізнесі, або знаходимо нові шляхи, яким чином ми його розвиваємо, або знаходимо проблеми, які, подолавши, можна просто в рекламі є така річ, на прикладі просто приведу, можна поміняти два слова місцями, і відгук буде різний от, до півтора-два рази.
Так само і в бізнесі. Можна забрати якусь ланку, яка заважає чомусь, або заважає, або покращити. І просто ось так, не вкладаючи абсолютно ні копійки,
Одразу інший результат.
отримати плюс 20-30%. В Рівному багато таких бізнесів, особливо це кафешки.
Ага.
От прямо заходиш, дивишся і бачиш, де підприємець на рівному місці залишає свої гроші, якби не замість того, щоб їх взяти, ці гроші, він просто їх залишає ніби на столі.
Зрозуміло. А з якими труднощами ви в своїй роботі стикаєтеся?
Я в своїй?
Так. Ну, тобто, ні з якими?
Ні з якими. У нас немає труднощів.
<laughs> У вас ідеальна робота.
В нас є задачі, в нас є проекти, в нас є там концепції, стратегії, і ми рухаємося просто згідно своїх задач і все.
Але не попадали, наприклад, от люди, які вроді ніби як хочуть, так, розвитку свого бізнесу, але, ну, там, можливо, ліниві, чи не прикладають стільки зусиль, скільки потрібно було.
Так.
Чи, можливо, там от ви їм говорите, що потрібно зробити ось так і так, а вони кажуть, ні, я знаю краще, треба робити зовсім по-іншому.
Робіть.
Ви просто кажете, робіть, так?
Це, ну, якби, я в своєму бізнесі знаю, що роблю, я хочу його покращувати. Ну, якби, я розвиваюсь, я читаю, я проходжу тренінг, я вкладаю в себе, от, я навчаю і навчаюсь. Хто знає, ну, тоді мої послуги просто цій людині не потрібні. Я не хочу продати всім, я не хочу мати всіх клієнтів, вони мені не потрібні. Я хочу мати тих клієнтів, я краще дам більше і набагато більше допоможу тій людині, яка хоче, тому що, ну, в мене є правило таке, що завжди давати більше, перевищити очікування, скажімо так.
Тому, хто хоче.
Да? Якщо ми про щось одне домовляємося, то я завжди даю більше. Тому я не ставлю перед собою ціль там, отримати всіх клієнтів Всесвіту або переконати.
Чи переконати комусь, що це потрібно, так?
Ні, абсолютно. Є порядку 300 плюс статей. Є декілька книг безкоштовних аудіо і відео на моєму сайті. Будь ласка, заходьте, знайомтесь самі. Якщо ви вважаєте, що те, про що я говорю, ті концепції, ті тактики, речі, фішки і так далі, для вас підходять, ви тим більше візьміть їх, застосуйте в своєму бізнесі, отримайте результат, і тільки тоді якби, рівень довіри зразу піднімається. Тобто я за це грошей не прошу.
А з якими проблемами стикаються найчастіше підприємці наші рівненські?
Ну, не тільки рівненські, а глобальна річ.
Ну і взагалі, мабуть, так.
Ну, проблеми вони завжди одні й ті самі. Перше, це недостаток клієнтів, тобто, а особливо зараз літній період, період відпусток, в той момент, коли, скажімо так, одні кажуть, що клієнтів нема, всі роз'їхались, інші бізнеси прекрасно заробляють на цьому, отримують клієнтів.
Відпочивають.
От, тому недостаток клієнтів, звичайно, раз. Це недостатньо кваліфікований персонал для того, щоб перевести людей, які тільки цікавляться, скажімо так, це може бути або зайти в магазин, або зайти на сайт, для того, щоб його перевести з розряду «я цікавлюсь» в розряд «я купую». Да? Тобто реально покупця. Проблема з підбором персоналом, грамотним підбором персоналом і навчанням персоналу, основні ті, що є, да? І з утриманням клієнтів. Щоб клієнт після того, як купив перший раз, приходив знову, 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 знову і, звичайно, рекомендував своїм знайомим і так далі.
Мгм. На жаль, вже наш час ефірний вичерпався. Так, в нас в гостях був Валерій Дубинецький, бізнес-консультант, експерт з малобюджетного маркетингу та побудові систем подвоєння продажів у малому бізнесу. Дуже дякую вам за розмову. Було приємно вас тут бачити. Вам успіхів, натхнення у вашій роботі. А вам, глядачі, залишайтесь на телеканалі «Ритм». Це була «Пряма мова».
Успіхів!